Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую неймовірно ніжний закусочний рулет з печінкою, омлетом та вершковим сиром. Ця страва стала традиційною в моїй сім'ї. Готую її на всі великі свята. І скажу відверто, цей рулет з задоволенням їдять навіть ті, хто не дуже полюбляє печінку. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти: печінка куряча, цибуля ріпчаста, морква, сало без м'ясного прошарку, яйця курячі, майонез, зелень петрушки або кропу, масло вершкове, сир плавлений вершковий, сіль, перець за смаком, олія, перець духмяний горошком, лавровий лист. Насамперед готую омлет. Він буде першим шаром мого рулета. В глибоку миску виливаю яйця. До яєць додаю майонез. Я використовую домашній. Слідом відправляю дрібно нарізану зелень петрушки. І додаю свіжозмелений перець. Все ретельно перемішую вінчиком, щоб утворилася однорідна маса. Деко для випікання застеляю пергаментом. Ретельно змащую пергамент олією. Виливаю підготовлену яєчну масу і розрівнюю. Ставлю в розігріту до 200 градусів духовку на 10 хвилин. В духовці омлет підіймається, але потім опадає. Нічого страшного, так і має бути. Готовий омлет викладаю на силіконовий килимок разом із пергаментом. Він мені ще знадобиться. Даю добре охолонути. Тепер готую печінковий паштет. Він виходить дуже ніжний по структурі, навіть схожий на мус. Нарізую цибулю середніми кубиками. Моркву також нарізую кубиками. Викладаю цибулю на розігріту пательню з рослинною олією 1-2 столові ложки. Відправляю моркву до цибулі та починаю смажити, періодично помішуючи. Сало без м'ясного прошарку я нарізала кубиками та додаю до овочів. Все разом смажу хвилин 10. Коли цибуля стане напівпрозора, додаю печінку. Я її добре вимила, обрізала зайвий жир та плівки. Тепер добре перемішую і смажу, щоб печінка тільки схватилася з усіх боків. Вона повинна змінити колір на матовий, але не зарум'янитись.
Тепер вливаю 330 мл питної води, додаю духмяний перець горошком і лавровий лист. Перемішую, накриваю кришкою, зменшую вогонь до мінімуму та тушкую до повної готовності хвилин 40. Декілька разів треба перемішати, щоб печінка не прилипала до пательні. Коли овочі та печінка повністю готові, стали дуже м'які, що легко розчавлюються лопаткою, а рідини вже майже не залишилося, додаю сіль та суміш перців. Добре перемішую. Перекладую в миску і ставлю охолоджуватися до теплого стану. Коли маса стала теплою, але не холодною, виймаю лавровий лист. Духмяний перець я залишаю, але його можна прибрати за бажанням. Збиваю блендером до кремоподібної консистенції. Маса стане світлішою та більш повітряною. Це буде другий шар мого рулета. Тепер готую третій, сирний шар. Беру плавлений вершковий сир, додаю до нього м'яке вершкове масло, додаю меленого перцю за смаком та все ретельно перемішую, щоб маса набула однорідності. Збираю рулет. Першим викладаю омлет. На нього викладаю паштет та добре розрівнюю, щоб пласт став рівномірним. Слідом викладаю сирну масу і також розрівнюю її. Але з одного боку, де буду починати скручувати, викладаю сирної начинки трохи більше. На край сирну начинку не кладу, щоб було зручніше загортати. Тепер обережно починаю загортати рулет, тримаючи за пергамент. Закручую кінці пергаменту та додатково загортаю рулет у харчову плівку. Ставлю в холодильник на 5-7 годин для застигання. Готовий рулет нарізую на порції, викладаю на тарілку, прикрашаю за смаком зеленню та подаю до столу. Ця страва варта того, щоб її приготувати. Дуже ніжний, збалансований смак чудового поєднання ароматного омлету з зеленню, пухкого паштету та вершкового сиру. Смачного!